На Житомирщині в районі місця вибухів, що прогриміли цієї середи, фіксують перевищення рівня діоксиду азоту та сірчистого ангідриду в повітрі. Частково це пов'язано із масштабними пожежами, що спалахнули внаслідок надзвичайної ситуації у селі Березина. Місцева влада прогнозує покращення стану повітря, адже вогонь загасили та масштаби нещастя жахають. Більше двадцяти п'яти приватних будинків зруйновані, понад сто пошкоджено, двоє людей загинуло, більше вісімдесяти постраждало. Частина й досі в реанімації. У якому стані поранені та що кажуть про причини вибухів? Далі.
На подвір'ї їхнього понищеного будинку цілий день порається Олег із сім'єю. Прибирають уламки і з жахом згадують, як взагалі вціліли.
Був перший хлопок, я кажу малому Єгору сину, кажу, вийди глянь, бо обично як колесо в фури стріляє. Він вийшов, і його нема. Я тільки за ручку, мене через окно волною вис, ну, я тільки на вулиці, я хату оббігаю, беру малого на руки і за хату, і ще дочку меншу. Взяли і оказались вже на полі. Потім ще, ще два хлопка, приходимо, тут все в руїнах і все куски, які, які по, що було, поприлітало.
Це ви все знайшли у себе?
Це не у себе на подвір'ї дав все.
Від усіх будівель на ділянці лише стіни лишились, та ще й не усюди цілі. Дах фактично теж ніде не вцілів.
Окон всіх немає, шифер весь полопаний. Машини, машини, ну то таке, головне, що живі, що здорові всі. Ну і сусіди вроді би всі живі, здорові. Надали першу допомогу.
А з ногою що?
А з ногою, ну це через окно, може, вилітав осколками там. Ну таке за руки, таке, царапини.
На їхній вулиці жодного вцілілого будинку. Деякі господарчі будівлі згоріли вщент. Та це ще не найбільш постраждала частина села. Неподалік епіцентру вибухів будинки як не знесло вибуховою хвилею під фундамент, то знищило вогнем. другого липня близько вісімнадцятої години вечора село Березина поблизу Житомира здригнулося від вибухів. Ударна хвиля була такої сили, що сягнула сусідніх сіл за п'ять кілометрів, кажуть очевидці.
На міжнародній трасі М нуль шість Київ-Чоп сталося два потужних вибухи на одному з приватних підприємств.
На ранок підрахували, з більш ніж ста пошкоджених будинків четверта частина знищена вщент. Двоє людей, на жаль, загинуло, ще вісімдесят двоє постраждало. З них на учора в лікарнях перебувало тридцять вісім. Більшість поранених прийняли в обласній клінічній лікарні. Двоє з постраждалих досі у відділенні реанімації.
Пацієнти перебувають у стабільному стані, загрози життю немає. Станом на зараз у нашому закладі перебуває чотирнадцять постраждалих. Практично всі пацієнти поступали із пошкодженнями такими, як струс головного мозку, Це, тобто контузії, це внаслідок саме було вибухової хвилі. І також внаслідок дії різних матеріалів, таких як осколки, зрозуміло, та, то багато були з пошкодженнями обличчя, пошкодженнями очей. Через то основна частина пацієнтів перебуває саме у відділенні мікрохірургії ока.
У медзакладах також наразі перебуває четверо постраждалих дітей. Їхній стан середній і легкий. Чимало поранених було саме в автобусі, згадує Олег. Ось його обвуглений скелет досі стоїть обабіч дороги.
Їхала автобус, і я вже вийшов, коли там біля магазина, то йшли люди, всі в крові, але всі живі, всі здорові.
Тим часом у сусідньому селі, яке стало штабом допомоги постраждалим, кипить робота. Збирають гуманітарні пакунки з провізією. Кажуть, мають ще підвести речі першої необхідності. Влада ж обіцяє кожному відшкодувати збитки.
Держава разом з обласною владою, разом з місцевою владою повністю компенсують вартість житла, яке було втрачене. Зараз працюють комісії для встановлення абсолютної вартості зруйнованих домоволодінь.
Що ж стало причиною таких руйнівних вибухів, поки що не повідомляють. Триває розслідування.
Правоохоронці закрили будь-яку інформацію і поки що не, я не маю права коментувати, але ми обов'язково повернемося до цього, коли будуть зроблені всі експертні висновки, і найближчим часом ми все-таки е, дамо кваліфікацію, хоча вже кваліфіковано і кримінальна справа була е, порушення е, внесена в Є Р Д Р.
Аліна Матвійчук та Роман Щербаков. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.